Всім привіт! У нас чергова війна. Це поле конюшини. Воюємо ми проти польського альянсу. У них залишається 16 атак, у нас залишається 21. Ну, наче йдемо рівно. Якщо зробити 5 шотів, то по балах якраз зрівняємося, плюс-мінус. Поле перегорнули, ось такі оборони вони мають. Є один Фергус. Тут є неприємна ця Фрівару, хілер. Тут два зелених, можливо, червоним я сюди схожу. Так, ну що ж, будемо щось розпочинати.
Першу ціль обрав таку, вирішив сходити на Фергуса своїми зеленими. Тут два зелених в обороні, але подивимось.
Так, у нас є трієчка. Давайте ось таке комбо спочатку прокинемо. Ось так. І тепер будемо пробувати заряджати спочатку четвірку. І можна ось так четвірочку теж зробити. Так, маємо груверта. Фергус буде ходити. Ну, Арчибальду він ману не зріже. Тут не страшно. А давайте Воскресіння спробуємо забрати релія. І ось так. Підготуємо собі зараз через фіолети ще одну трієчку. Ганго теж сходить. Головне, щоб не два рази. Так, наче нормально. Давайте ось так. Бачив там фіолетовий кристал, але він мені не потрібен. І ось так. Так.
Чудово, то що Арчибальд два рази сходив, це чудово. Нам терміново потрібно підхилитись. Поки ми, я думаю, що нікого не втратимо. Так, прокинув порожнечу. Зайве. Зайве летить. Ну, зараз буде боляче від Азлара. Так, добре. Поки ще живем. Ну, як пропустити хід, щоб там Маат вже готова. Щоб Фергуса не зарядити, можливо, ось так синенький. Добийте його. Так, Фергус пішов. Це добре. Давайте ось так. Потрібно зарядити зелененьких своїх. І спокійно дозабрати Азлара. Чудово. Перший є. Наступну ціль я обрав таку, піду на цю Фріавару. Тут два зелених в обороні, тому вирішив взяти своїх червоненьких. Давайте дивитись. Так, у нас є дві трієчки. Не хотілося б, звичайно, заряджати ту хілершу, але... Так, чудово. Рей ультує два рази. Ману нам докинув. Давайте позбавлятися магні. Можливо, є сенс в неї вдарити. Вона тим паче не горить. Давайте ось так зелененький. Так, добре. Її прибрали, це вже добре. Шукаємо зелененьке. Так, магній нам прибрав.
Прибрав Пепер. Прикриваємося, підхилюємося. І ось так у нас буде ще камінчик, але нам його не вистачить, да? Це погано, що вона два рази ультанула. Я б сказав, навіть дуже погано. Так. Гартена це добре. Це добре. Давайте ось так. Магні вистачило. Підхилимося і ось так, можливо, дозарядимо Мар'янку. Чудово, Мар'яна є. Так, мінус Рей. Давайте пробувати Ліанку забирати. Чудово. Чудово. Залишається Джун. Зараз ми Мар'янкою його доб'ємо. Так, другий є. Добре. Так, на мені розбилися. Навіть нулик набрали, це чудово. Шанси на перемогу з'являються. Так, наступну ціль вирішив обрати таку, проти мільки піти своїми синіми. Ну, тут теж досить така неприємна оборона. Хродгар, Обакан, скло. Давайте пробувати. Ну, хоч синенький є, що вже непогано. Я думаю, варто розпочинати з четвірочки. Ось так, ще трійка. Так, чудово. Давайте мільку. Слизмер Молоченка два рази. Заберемо Хродгара.
Так. Можна один хід пропустити, він зараз дотравиться. І прокинемо ще камінчик в порожнечу. Так, ну нам не вистачило. Тоді шукаємо далі. Є трієчка в порожнечу жовтих. Так, щуку не обов'язково було заряджати, але і вона в магні, ну це не страшно. Є зарядка, буде в нас мегаміньйон. Магній відродився. Молодчинка. Так, ну потрібно забирати скролбіста. Так. Ставимо мегаміньйона. Добиваємо скролбіста, абакана. Ну все, тут швидко, тут камінчик був. Чудово. Так, жовтенькими вирішив сходити на слизмера. Тут плечі фіолетові, тому давайте спробуємо. Взяв Міленку до жовтих. Подивимося, що з цього вийде. У нас є Міленка. Давайте її зарядимо. Ось так. Тепер потрібно прибирати фіол. Давайте його приберемо. Слизмер буде ходити. Там і Одилія вже готова. Ну, давайте розпочинати збір жовтеньких. У нас буде зараз трієчка в лорда. Так, сподіваюсь, Ландо виживе.
Так, у нас є. Зараз через хід буде лорд ходити, тому зараз будемо в нього прокидати жовтенькі. Ландо, на жаль, не вижив. Ну, це все. Тут не вдалося. Тички Одилії зробили свою справу. Досить боляче вони били. Так, ну тут не вийшло. Можливо, я щось там перемудрив, потрібно було жовті відразу збирати, а не заряджати Одилію. Так, фіолетових вирішив використати сюди. Ну, два жовтих в обороні, така досить неприємна. Хьогне буде палити нас ядром. Слизняк там. Зараз подивимось, що там буде з полем. Ну, фіолет є. Давайте ось так четвірку. І ось так трійку. Так. Давайте почистимось. Так, два рази хорошо. Ну, тепер будемо фіолетових дозаряджати. Давайте так, так. Так, і будемо бити Ланду. Давайте зарядимо Вайшалі. Поки немає сенсу її використовувати. Давайте, можливо, знайдемо Людвіга. Зараз після ульти Хьогне нам Вайшалі буде потрібно. Зайве летить. Велике комбо. Так, у нас є Людвіг. Давайте чистимось.
Так, Людвіг розгін є. Трішки не вистачає Ландо. Але ми зараз. Ну, вона всіх не відлікувала всіх. Потужно. Давайте червоні приберемо. Нам би Хьогне вже прибрати з центра. Там ще й Роза. Так, давайте ось так трієчку. Прикриваємось. Будемо, певно, пробувати забирати Хьогне. Щоб ми 4 жовтеньких кинули в порожнечу. Але йому не вистачає. Давайте ось так. Можливо, ось так йому камінчика вистачить. Так, чудово. Потрібно прибрати Розин мега міньйон. Так, прибрали. Ну, це ще пощастило, що два рази ультанула сирена. Так би зараз ми не прибрали б його. І потрібно, певно, забирати того хілера. Давайте поки займемось Розою. Це в нас ще буде. Так, розгін закінчився, тому давайте перевключимо Людвіга. І ось так прокинемо синеньке. Доїжджає фіолетовий. Просто думаю, у нас зараз багато міньйонів є, то можливо є сенс Войшалі зарядити на Х2. Так, знову там Роза. Давайте Ланда будемо пробувати забирати. Так, міньйончики в нас поки є. Мінус слимачок, це добре.
Так, Роза два рази. Ми можемо тепер спокійно Вайшалі на Х2 використати. Так, і приберемо мегаміньйона. Нам не потрібен. Добре, два рази знову. Так, ну давайте поки ось так прокинемо. Будемо шукати Вайшалі, вони зараз трішки підтравляться. Так, і ось так. Супер. Так. Розгін від Людвіга ще маємо. Тому горіння від Вайшалі там ще висить. Все. Струїлася. Так, добре.
Так, вирішив я сходити на таку ціль.
Тут неприємний гонгот. Церіс і цей жовтий з ВТК. Але давайте спробуємо. Трішки підкачав Франсін. Там їм додали вже давненько бонуси костюмів, тому стати більш-менш нормальні. Зараз подивимось, хоч якусь чистку будемо мати. Давайте розпочинати з червоної трієчки і отакий робити прокрут. Так, є ще одна трієчка. Синеньке складається. Але нам цього замало. Давайте приберемо фіол. Можливо, тут щось. Ось так. Так, головне, щоб Церіса не зарядило. Так. Прожимаємо Франсін.
Боляче. А я тільки замітив, що я не взяв лікаря сюди. Да. Ну, можливо, там зараз Спарклай трішки підлікує. Так, давайте ось так. Ну, тут просто щастить, що ми ультуємо по два рази. Гангота забираємо. Так. Чудово, Царіс дотравився. Я так і розраховував, але якщо б він не встиг дотравитися, то та червона трієчка даремно прокидалася. Так, ризикнули, впорались чудово. Так, ну і що ми набрали? Ми зробили 5 шотів і один розбив у нас майже в нуль. Ну, там 15 балів було. Так, набрали ми 520. Непоганий результат. 5 шотиків. Ну, тут, скоріш за все, що можна було і шостий шот зробити, але перемудрив я там з тим збиранням жовтих. Так, по атакам. В суперника залишається 10 атак, у нас залишається 10 атак. І ми на 40 балів попереду. Там навіть трішки менше. На 60-37 балів. Ну, трішки підрівнялись, бо на 500 балів відставали. Ну, тим цікавіше буде кінцівка. Так, це той нулик був на мені і зараз мене б'ють. Залишилась моя оборона. Так, добре. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всього найкращого.